До чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції від 42-річного городянина надійшла заява про крадіжку його особистого майна. Співробітники карного розшуку здійснили необхідні заходи щодо встановлення та затримання особи, що вчинила даний злочин.
В ході досудового розслідування було встановлено, що 42-річний місцевий житель на автобусі повертався додому з міста Харкова. В одному з кафе на автовокзалі вирішив випити кави. Там до нього підійшов раніше йому незнайомий 37-річний чоловік, з яким у нього зав'язалась розмова. Коли мандрівник вийшов покурити, свої речі він залишив у закладі і попросив нового знайомого за ними доглянути. Повернувшись в кафе, чоловік ні речей, ні друга не побачив. Після чого з заявою звернувся в міський відділ міліції.
Оперативники встановили, що до скоєння крадіжки причетний житель Слов'янського району. На рахунку правопорушника вже є судимість за аналогічний злочин. Знаючи про те, що за скоєне йому загрожує чергове позбавлення волі, зловмисник переховувався від правосуддя. У результаті проведення слідчо-оперативних і розшукових заходів співробітникам карного розшуку вдалося затримати підозрюваного через 2 тижні за місцем його проживання. Правоохоронці скористались моментом, коли чоловік ненадовго навідався додому. Офіційного заробітку фігурант не має, тому вирішив у такий спосіб збагатитися. Крадіжки, які він скоїв, мали різні сценарії, а ось відповідальність за них одна – кримінальна.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 «Крадіжка» Карного кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
На сьогоднішній день по відношенню до зловмисника обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Слідство триває.